Минуло більше року, і брат нарешті впорався. Спогади, що болючими клубками лежали на горищі його свідомості, нарешті пішли. Проте в грудях ще було важко. Щось залишилось в тіні, запхнута в куток ніжність, яку він так цінував, але яка ховалася за постійною потребою захищатись. Завжди багато роботи. Тато порадив йому обрати день раз на місяць. День, коли Ісус міг дозволити собі виспатись і поплакати, діставши все, що так довго ховав у дальні шухляди. Він досі сумував за ніжністю, обіймами, звичайною радістю. Скільки б разів він не чув, що ніжність послаблює захист, для нього вона була повітрям, що дозволяла не просто вести уроки в школі чи проповідувати, а вчити дітей дихати любов'ю. Проте часом вона крала його власний подих, так як сьогодні. Його поранили колись дуже давно, байдужістю, злобою, цинізмом. Рана була надто глибокою, щоб впоратися зараз, але він щиро хотів пробитися і зміг. Минуле не лякало ні хрестом, ні криками. Проте лякала ніжність, яку йому досі було важко приймати. Того ранку він прокинувся важким. Тіло ніби належало не йому. Просто втома від усього. В горлі стояв клубок, і брат знову заплющив очі. Він знав цей стан. Часом саме від втоми найбільше хотілося плакати. Коли в тебе безліч планів, які ніхто крім тебе не зробить, бо це твій вибір і все в пріоритеті, але ти настільки виснажений, що вже не знаєш, за що братися. Стало дуже самотньо, наче він вийшов з гри, і він не знав, кому розповісти про це. За дверима почулися кроки сестри, які брат впізнав без тисячі. Ніжні і водночас важкі, бо вона теж носила надто багато в серці. Він заплющив очі. Хто б іще знайшов його сьогодні? З нею він не боявся плакати, не боявся нічого. В її термосі булькав чайок, ще не стишившись після кроків. Теплий, неміцний м'ятний чай, який вони обоє любили.
По правді, у ті ночі на скелі вони, здавалося, пересмакували усі чаї, але тато, ніби жартуючи, вигадував нові й нові, залишаючи в її чайнику. Вона дивилася на нього, читаючи, наче книгу. Та гірка туга за ніжністю до болю знайома обом. Брат заплющив очі, її долонька торкнулася його щоки, наче шепочучи: «Я знаю, який сьогодні день, рідний, все нормально». Але біль теж був його нормою. Біль, закритий бронею з усіх боків, щоб ніхто не міг торкнутися, а вона знімала її дотиком. Горло стислося від ніжності, і він заплакав. Знав, що вона бачить, і був щиро вдячний за це. Коли він сів, вона обняла його і гладила по спині. Жодного звуку, наче брат сховався в її обіймах. «Пробач, будь ласка», – прошепотів Ісус, наче злякавшись власного серця, що було настільки тендітним. Всі бачили його непробивним, невразливим, а перед нею його ніжність текла сльозами по щоках. Вона тільки похитала головою і сховалася у плече, і теж заплакала. «Не треба, прошу. Ніколи не вибачайся за це». Він накрив її ковдрою і просто гойдався з нею, заколисуючи їх обох. «Моє ніжне серце», – прошепотів крізь сльози, які не питали його дозволу. Її ніжність належала йому. Потім вони пішли в музичний зал, що того дня був у розпорядженні брата. Веселка тримала його за руку, відчуваючи, що тремтить. Вона боялась, бо знала, що гратиме він, а його музика торкалася її найглибших ран. Він подивився на неї і тепло обійняв за плече, наче сказавши: «Пробач за те, що буде». Вони зайшли в зал. Під самою стелею котрийсь із янголів залишив відкрите вікно, і брат усміхнувся, наче знаючи, що їм обом забракне повітря.
Їх погляди зупинилися на старенькому піаніно. Вони обоє вміли грати на ньому, і коли грав один, інший плакав. Брат м'яко стис руку сестри і відпустив, сівши за інструмент, а вона стала позаду. Його пальці м'яко торкнулися клавіш, і вона мимоволі подумала, що йому пощастило. Через ДЦП її мізинець щоразу вистрілював вверх, коли вона грала, а він наче почув. Мелодія змінилась, і в її серці щось затремтіло. Він грав про неї. Легка мелодія, де раз по раз звучали настільки проникливі акорди, що по її щоках котилися сльози. Він теж читав її, і вона відчула, щоразу, коли їй було боляче, він бачив. Потім мелодія стихла, перетворившись на ледь чутну колискову, наче та ніч, коли він молився про неї. Останній акорд і звук розтанув на верхніх нотах, наче останній подих вітру. Брат закрив обличчя руками і заридав, спершись на клавіші. Минуло стільки років, але та ніч боліла йому, як вчорашня. Сестричка сіла йому на коліна, втислася в груди носом і тихо заскавчала, бо цей спогад болів і їй. Вона безмежно любила його. Потім вони пішли на двір. Чорний хід з залу вів прямо у сад. Музичний зал був частиною загальної терапії, і тато створив його так, щоб можна було втекти, якщо захочеш поплакати на самоті. Брат і Веселка присіли на гойдалці. Збоку лежав плед, і Ісус вкрив ним їх обох, наливши чайочку з термоса Веселки. Вони не говорили, бо в голові досі грала ця мелодія. Сестра ще плакала, а він ніжно пригортав її правою рукою, гойдаючи ногами гойдалку.